Ну що ж, друзі, всім привіт! Знову на YouTube каналі PaVo_glass. Сьогодні у нас буде ще одне міні-інтерв'ю з другим співвласником компанії PaVo_glass Сергієм.
Всім привіт, дякую, що дивитесь на нас. Нам дуже приємно.
Що, ти готовий відповісти на мої запитання?
Та готовий, але страшно, що там підготовив.
Ну давай розпочнемо. Як створився PaVo_glass з твого боку?
З мого боку, це було, як пам'ятаю зараз, неділя. Я десь напився сильно, <laughs> страшно. І собі думаю, чим то зайнятися? Чим то зайнятися, почав собі думати всякі різні ідеї, що то можна робити, де заробити гроші. І згадав, що ти працював в автосклі. Думаю, а чого ж, це ж мій кум, чого ж не, не подзвонити до Тараса, не вийти поговорити і, типу, запропонувати ідею. У нас був бокс, е, у нас був бокс і була тільки ідея. Я подзвонив Тарасу, кажу, так і так, давай зустрінемось, ввечері поговоримо. То він каже, звісно, без проблем. Приїхав до Тараса, ми поговорили, обсудили десь години три, напевно. Ми сиділи на пеньку, на пеньку біля твоєї хати, біля квартири, і говорили.
Ну, я сьогодні беру інтерв'ю, не коментую.
І говорили. Три години ми говорили, в той час зародилась така ідея. І, типу, ми почали вже з, з того моменту, ми вже поняли, що щось має бути. І тоді Тарас працював на роботі, я був безробітній. Тарас согласився, що буде звільнятися, типу, з роботи. Все, ми далі місяць часу ми почали зустрічатись на око і там е, обсуждати, говорити, як ми будемо вести TikTok, як ми будемо вести бізнес. І з того все почалось. Вроді було так, на мою думку.
Так, тоді друге питання. А чим ти ж займався до PaVo_glass?
Ой, я чим займався? Я був спортсменом. <laughs> Грав в футбол колись, а по роботі ніколи офіційно не працював. Коли був тато, типу, ми продавали з ним, ну, спочатку машини, займались машинами, я ще був малий, там трошки йому допомагав, а потім е, почали на авторинку і в інтернет продавати домкрати, <laughs> буксировочні крюки, автокомпресора. Хто мене знає, то знає, чим я займався. І ми стояли кожен четвер і кожну неділю в чотири ранку вставали, грузились на базар і їздили, і таким чином зароблялись кошти.
Зрозуміло. А що ж означає назва компанії PaVo_glass взагалі?
Дуже часте питання і дуже багато його коверкають. А насправді ми теж довго думали, але це була одна з перших ідей, і вона на той час, типу, читалась дивно. Pavo, що це взагалі таке? Це е, дві фамілії ми з'єднали в, це, в цю назву. Це Павлюк і я Войтович. Перших дві букви там і там, і вийшло Pavo, і зараз насправді це дуже круто звучить. Ну, на мою думку, це ідеальна назва для нашої фірми.
Так, тоді розкажи нам ще найстрашніший факап або зальот в історії PaVo_glass, який спадає тобі на думку.
О, бляха, найстрашніший факап. Навіть так і не згадаю, що саме таке було. М.
Развод, развод, як подзвонили, розвели Іру.
Ну, типу, що ми попали на гроші, оце, ну, багато їх було, але чесно, ну, так зразу не згадаю. Був косяк тридцять першого числа перед Новим роком один. Дуже крутий. Пам'ятаєш такий? Е, це подзвонив колега, я розкажу за два бистро. Подзвонив колега, каже, нам треба поміняти срочно лобове скло. Це було тридцяте число, каже, тридцять першого перед Новим роком. А, в-, на Новий рік, в той же день треба було поміняти стекло, привіз нам нову машину, бі ем ве така була. Привезли сюди нас в бокс, ми почали міняти, з Тарасом двох поміняли, все там, годинка часу, машина готова, ідеально зробили. Приїжджає забирати машину, сідає, не буду казати хто, ну типу за руль, заводить машину, там екранчик побитий. Екранчик на той час стоїть там шістсот чи сімсот доларів. І ми цього не робили, я вам признаюсь чесно відео, але нас, я думаю, що просто спеціально хотіли розвести на, ну, на екран, щоб ми поміняли.
Ну, розвели чи ні?
Розвели, звісно, ми мусили закрити, ми з свого карману тридцять першого числа не взяли собі зарплату, але взяли, виняли з каси, з карману свого гроші і заплатили за цей екранчик. Повезло, що просто ще знайшли його не сильно дорого, не в такій ціні, як він і був.
Добре. А к- ким ти себе бачиш через десять років?
Я бачу себе дуже серйозним чоловіком, який керує великою, великою корпорацією PaVo_glass, яка не тільки по всій Україні, ну це мечта ж, мрія моя, не тільки по всій Україні, а ще і за межами нашої країни, яка буде розширятися, вірю, що вона розшириться. Я сижу в Луцьку собі, п'ю віскарик і дивлюсь там в якісь, ну, дивлюсь по камерах, як всі працюють, як заробляються гроші.
Прикольно. Друзі, якщо ви маєте якісь запитання до мене чи до Сергія, ви можете написати в коментарях, і ми обов'язково знімемо ще один випуск. А зараз ми перейдемо ще до такого маленького бліц-опитування. Ти готовий чи ні?
Давай попробуємо.
Давай. Твоя кішка чи новий бус на фірму?
<laughs> Новий бус на фірму, <laughs> наверное.
Макдональдс чи Блек Піца?
Макдональдс, бляха, вибач, Рома.
Футбол чи вихідні на Світязі?
Футбол.
Неожиданно. Єгипет чи новий айфон?
Єгипет, нафіг той айфон, ти що?
десять мільйонів доларів чи закінчення війни?
Та, я думаю, закінчення війни, а десять мільйонів доларів заробимо. Це класно.
Молодець. Тоді давай відкриємо ще для всіх таку велику в лапках таємницю. Дуже часте запитання, я думаю, ти його не раз теж чув. Чи ми з тобою брати?
Ми не брати, ми куми, але питань було, напевно, більше двадцяти за весь, за всі цих два роки. Але ми не брати. Я не знаю, чим ми схожі вам, скажіть мені. І ч-
Дякую тобі, Сергій, за таке круте міні-інтерв'ю. Мені було цікаво почути ще раз твої відповіді. І було весело. Так що, надіюсь, ще ми колись знімемо якесь продовження, якщо нам напишуть ще якісь запитання.
Да, дякую тобі, дуже круті, чесно, круті запитання.
Скажи щось.
Мені теж подобалось. Я не, не одного запитання не бачив. Тарас на колінку і написав, он півгодинки шукав, але це, ну, дуже круто. Просто напишіть нам, е, любе питання ми для вас знімемо так само в такому форматі.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково напишіть свої коментарі. Так що ми вас дуже любимо і поважаємо.
Все, всім дякую за перегляд.